Друзі, всім привіт, всіх радий вітати. Як ви бачите, по розташуванню камери у нас продовження відео про камінці на реліквії. Сьогодні ми будемо робити огляд саме на легендарні та міфічні камінці. Отже, не будемо затягувати час і поїхали. Отже, після попереднього відео було велика кількість фідбеків щодо продовження, тому постарався зробити його якомога швидше. І, власне, давайте розбирати ці камінці. Розпочнемо ми з круглих, і давайте будемо йти з легендарних. Отже, розвідник підземель, або розвідник. Власник завдає на 10% більше шкоди під час битв в підземеллях. Хороший камінець, нічого особливого, на гідру не працює, треба мати на увазі, на КБ не працює, на арену не працює. Суто ПВЕ якраз таки камінець, і то не на все ПВЕ. Ну, непоганий. Далі. Вибухова міць. Бомби, накладені власником, задають на 10% більше шкоди. Хороший, дуже хороший камінь, але тільки для бомбовиків. Тобто, фактично, треба розуміти, що дуже вузькоплановий якраз таки камінець, і не всі герої можуть його використовувати. Але камінь по собі крутий. Гнівний протест. Збільшує опір власника на 30, якщо ворог намагається на нього накласти якраз таки все-все-все, весь контроль, котрий є. Ну, окрім блоку пасивних і блоку активних. Хороший камінь, дійсно може допомогти, 30 опору не таки мало, тому чому б ні. Хороший. Далі. Ляльковод, навпаки, збільшує точність. Тобто, обернений до гнівного протесту, хороші камінці, обидва дуже і дуже непогані. Можна і треба використовувати. Ненаситність. Збільшує шкоду, завдану власником 10% щоразу, коли він вбиває ворога. Імба. Супер крутий, супер сильний камінець, тому що на якогось ДД, котрий вбив одного супротивника, уже плюс 10%. На коні це виглядає взагалі неймовірно, тому що він масовим атакам можемо одразу трьох вбити і одразу цей баф отримати. Дуже круто виглядає, дуже сильний камінь. Рекомендую. Бастіон безсмертя. Після кожного оживлення власника завдана шкода зменшується на 10%. Тобто, коли ви оживлюєте цього героя, на якому цей камінець, на нього буде на 10% менше отримувати демедж. Хороший камінь, сильний. Є, правда, декілька нюансів в плані того, що якраз таки він може бути трохи специфічний. Не всі герої можуть одягнути, і треба розуміти, що зазвичай це якраз таки від довгого бою, від другого ходу його можна використовувати. Але, власне, можна використовувати, наприклад, на тих самих ДД, і на саппортах. На ДД задля того, наприклад, ДД від здоров'я. Ви одягнули, його 2-3 рази реснули, і далі його вже, ну, спробуй пробий. І навпаки на саппортах з такою ж самою ціллю. Далі, посилена броня. Ефекти ігнорування захисту, застосовані проти власника, послаблюються на 12%. Виглядає дуже сильно і прикольно, але насправді не завжди. Дуже сильно це виглядає проти Одіна. Проти Одіна, проти Нефіліма і так далі. Проти, наприклад, Джоргіда також дуже круто виглядає. Ротоса. Тобто, фактично, ігнорування послаблюється. Через це Одін, наприклад, не шотне вас. Тому що 100% ігнорування броні, 12% порівняно зі 100, ну це небо і земля. Тому треба розуміти, що камінь дуже сильний, але не завжди він, так би мовити, виконує свій функціонал на 100%. Тобто, якщо, припустимо, порівняти з жорстокістю, жорстокість він не так сильно буде послаблювати. Але от, наприклад, з такими, як Одін, дуже і дуже круто. Далі, жахіття босів. Власник завдає на 10% більше шкоди босам. Цікавий камінь, але суто ПВЕ. Окей, з круглими ми розібралися. Хороші камінці, деякі, звісно, використовуються суто в ПВЕ, але в будь-якому випадку непогані. Йдемо до трикутних. Віртуозна атака. Власник має 8% шанс перевести навичку на перезарядку, якщо нею вдалося вбити ворога. Діє раз на навичку. Тобто, фактично, ви вбили і одразу перезарядили собі ж цю навичку. Прикольно? Прикольно. Впевнений розгін. Якщо власник завдає кілька ударів однією навичкою, кожен наступний удар ігнорує на 5% більше захисту цілі. Круто виглядає на тій самій Харімі, на коні. Тобто всі герої, котрі, ну, якраз роблять мультиатаки, Ронда, наприклад, на Ронді це взагалі круто виглядає. Але Ронда наразі майже не грає. Виглядає круто, тому можна використовувати. Продумана стратегія. Збільшує КУ власника на 10% за кожного ворога, здоров'я якого становить 50% або менше. Непоганий камінь, але є умова. Тобто не завжди це буде активно. Якщо ви граєте від першого ходу і ваш другий ДД походить після першого одразу, виглядає цікаво. Якщо ж ви такої умови зробити не можете, рандомний камінь може і реалізуватись в бою, може взагалі не спрацювати. Тому тут ситуація така. Проривний удар. Власник ігнорує 12% захисту цілі, якщо атакує її після того, як убив ворога. Дуже сильний. Ну, дуже сильний камінь на якогось Ротоса. Ви уявляєте, він бере з А3 вбиває, і потім А2 ще ігнорує 12% захисту цілі. Ну, це дуже сильно. Насправді, набагато сильніший камінчик в деякому роді, ніж ось цей.
Чому? Тому що тут послаблення на 12%, а тут посилення на 12%. Тобто, ну, це взагалі дуже сильна різниця, але є умова. Тобто не завжди це буде працювати, але на таких героях, на деяких героях це прямо таки імба. Йдемо далі. Сурова відсіч. Власник завдає на 50% більше шкоди від контратак. Суперсильний камінець, кінь, карніч, всі герої, котрі дають якраз контратаки, дуже сильний камінь, раджу використовувати. Неспинний штурм. Власник має шанс отримати 8% додатковий хід, якщо вбиває. Сильно, є умова, прикольно. Можна використовувати. Єдине, що я не знаю, чи стакається, якщо вбиває одразу декількох героїв. Не можу вам точно відповісти. Якщо хтось знає, можете написати в коментарях. Якщо, припустимо, ви масухою вбиваєте трьох, чи отримаєте ви допхід з шансом 24%, чи тільки з 8%. Тут хороше питання, але в будь-якому випадку виглядає дуже і дуже непогано. Подвійний наступ. Власник має 10% шанс завдати удару ще раз, якщо атакує ворога під дією контролю базовою навичкою. Ну, оце, мабуть, найслабший поки що камінець. Чому? Тому що, ну, блін, він під контролем. Ну, звісно, на коні це виглядає якось прикольно, але треба комбінувати з командою. Ну, не знаю, чесно, цей камінець мені поки найменше подобається, мабуть, саме з міфічних. Якщо під ПВЕ брати і ПВП одразу, тому що якщо тільки ПВП, то ясно, що цей камінець, наприклад, взагалі грати не буде. Тому таке. Безжальна кара. Власник завдає на 20% більше шкоди ворогам під дією оглушення, тобто того ж самого контролю. Отут цікавіше вже виглядає, тому що, в принципі, базова навичка, вона може бути не така ефективна, а тут в загальному, типу, цікаво, на 20% більше, сильніше. Але, ну, все ж таки, ну, не прям вау, тому що, чесно кажучи, було просто цікаво, типу, отримати 20% більше шкоди. Але, певно, мова все ж таки присутня. І насправді дуже велике КПД може бути, тому сильний камінь. Перший крок. Шанс власника накласти штраф базовою навичкою збільшується на 5%. Цікаво, до речі, прикольно виглядає. Тобто, якщо ви маєте якийсь контроль, Берізка, наприклад, або Шуджень, фу-фу-фу, засуджую вас за використання цих героїв, тому що в мене їх немає, але виглядає цікаво. Далі, пом'якшений вирок. Власник зазнає на 10% менше шкоди, якщо завдана шкода перевищує 30% від його максимального здоров'я. Дуже цікава штука. Я її використовую, наприклад, на Анкорі. Виглядає дуже прикольно, тому що, наприклад, Одін атакує, і цей камінець не дає можливості вбити якраз таки мою Анкору. Тому що якраз таки зменшує шкоду. Цікавий камінь, раджу до використання. Згасла рішучість. Якщо власника атакують навичку, що завдає кілька ударів, кожен удар після першого завдає на 10% менше шкоди. Проти мультиатак. Ну, враховуючи, що зараз є кінь, В принципі, камінець виглядає непогано, але не найсильніший камінь з наявних. Завбачливість. Якщо власник втрачає принаймні 20% максимального здоров'я від одного удару, зазнає на 20 менше шкоди від наступного удару. А це цікаво виглядає насправді. Тому що якщо, припустимо, вас пробили, досить сильно пробили, єдине, що може бути такий момент, що, наприклад, пробив спочатку ДД, потім саппорт, і саппорт, ну, від саппорта якось не дуже хочеться скорочувати це здоров'я, все одно це не дуже сильно буде. Але в будь-якому випадку умова виглядає цікаво. Якщо буде ходити два рази ДД підряд, наприклад, той самий Гізмак, припустимо, Гізмак походив, зняв вам якраз таки 100% більше, ніж 20% максимального здоров'я, і далі він вже не так сильно влупить, виглядає цікаво. Усічення. Зазнаючи атаки, власник має 15% шанс скоротити тривалість довільного бонуса нападника на один хід. Виглядає цікаво, але зараз, в принципі, або дуже багато якраз таки захищених бонусів, або, в принципі, мабуть, є й кращі варіанти. Але в будь-якому випадку непоганий камінець інколи можна і використовувати. Особливо, якщо у вас, наприклад, масові атаки, і, наприклад, цей самий Халатир візьме і такий бу і вкраде всі бонуси. І вже не вкраде, а скоротить всі бонуси. Виглядає непогано. Так, затуплені леза. Вороги під дією провокації з ймовірністю 15% завдають власникові слабкого удару. На провокаторів, але виглядає не дуже сильно. Тому що зазвичай провокатори мають якийсь деф, або безсмертя, або блок урону, або ще якась, або щит якийсь дуже сильний. І, типу, ну не знаю. На інших героях, на героях, котрих нема провокації, наприклад, це взагалі використовувати не можна. Тобто, ну, чесно, таке собі. Типу, питання в тому, що слабкого удару завдають, ну і що слабкого? Вони будуть атакувати базовою навичкою. Ну, зазвичай, якби не буде прям супер велика шкода, хоча ситуації бувають різні. Але на якусь фрею виглядає цікаво. Так, далі. Сліпа лють. Власник ігнорує 15% опору, коли накладає провокацію. Теж для провокаторів, теж на якусь фрею, але, чесно, не подобається камінь взагалі. Провокація не найсильніший дебаф, і мені вона не подобається. Тобто камінь, як на мене, досить слабкий. Якби тут ігнорування всього первічного контролю було б цікаво, а так не дуже. Швидкість ворога під дією оглушення, тобто всього контролю накладеним власником, зменшується на 7%, і це імба. Оцей камінь імба, що капець. Тобто, уявіть, ви контролите супротивника Арманзом якимось, або якимось взагалі Фабіаном, наприклад, і просто берете і зменшите швидкість героя. Ну, це дуже сильно. Мабуть, один з найсильніших. Ну, точно найсильніший з квадратних. Взагалі квадратні досить специфічні. Вони на деф, але оцей камінь дуже і дуже пристойний. Далі, спіймана мить.
Збільшує швидкість на 5 за кожного ворога під дією штрафів. Цікаво, цікаво. Тобто, якщо, наприклад, Арманд законтролив 4 героїв, взяв, накинув, плюс 20 швидкості. Цікаво, цікаво. Єдине, що не завжди це буде працювати, але в будь-якому випадку, чому би і ні. Уразливе місце. Базова навичка власника ігнорує 10% опору цілі. Уже цікаво. Тобто, якщо там, наприклад, буде якась шуджень, яка буде просто ігнорувати 10% цілі опору, то майже завжди буде накладати свій цей блок активних. Пу-пу-пу. Неприємно. Нарощення темпу. Щоразу, коли власник накладає на ворога штраф, шкала ходу власника заповнюється на 3%. Дуже крутий камінець, тому що зазвичай контролю багато. І зараз, в принципі, мета така швидка контрольна, скажімо так. Ось, і можна якраз оцінити те, що постійно буде заповнення, і це прикольно. Тобто ти одразу поштрафив і одразу заповнив собі шкалу ходу. І, відповідно, хід отримаєш набагато раніше. Цікаво. Прощальний дарунок. Щоразу, коли ворог убиває союзника, власник має 10% шанс скоротити перезарядку однієї з своїх навичок. Угу. Тобто, теж цікаво. Вбивають союзників, ти маєш шанс скоротити, наприклад, навичку, якщо ти рес, скорочуєш навичку ресу, відроджуєш. Why not? Далі, елемент несподіванки. Точність власника збільшиться на 25 за кожного ворога, який ще не встиг зробити хід. Дуже круто, супер імбовий камінець. Просто неймовірно сильний камінець. Тобто, якщо ви маєте перший хід, це плюс 100 точності. Плюс 100 точності, ну, як то кажуть, самі розумієте, це прям дуже і дуже багато. Далі, до зброї. Власник має 5% отримати додатковий хід, коли лікує союзника активною навичкою. Так ось що впливає на то, що в мене марічки отримують 150 тисяч доходів. У них 3 камінця до зброї чи що? Дуже сильний камінь, насправді не супер очевидний в плані того, що дійсно хто знає, що спрацьовує цей камінь, чи допхід, чи щось інше. Тому камінь дуже і дуже крутий. Далі, дар Воскресіння. Шкала ходу власника заповнюється на 10% щоразу, коли він оживляє союзника. Ну, чесно, ну, мабуть, не, ну, такий. Як на мене, середній камінь, дуже середній. Чому? Тому що тільки 10%, ну і толку, типу, він оживляє союзника, він фактично витратив хід на те, щоб оживити союзника. І що? І заповнив собі на 10% шкал ходу. Ну, як на мене, дуже слабкий камінець. Далі, підмога з потойбіччя. Зменшує зазнану власником шкоду на 10% за кожного мертвого союзника. Ге-ге, десь посміявся мій ворон, але мій ворон без цього камінця і без скіпетра. Пларіум, давайте вже цей скіпетр мені дамо. Будь ласка, дуже прошу. І два камінця таких. Дякую.
Виглядає дуже сильно, наприклад, на Гелатира, коли він зазвичай залишається один, піднімає, фіг ти його вб'єш. Потім на того ж самого Ворона. Дуже і дуже сильний камінець. Далі. Стрімка протидія. Щоразу, коли власник відбиває штраф, його шкала ходу заповнюється на 5%. Сопровим героєм відбиває штраф, заповнює шкалу ходу, якраз на Галатирі дуже і дуже круто виглядає. Постійно заповнює собі шкалу ходу. Дуже крутий камінець. Другий шанс. Щоразу, коли здоров'я власника падає на 50%, він має 10% шанс скоротити перезарядку довільної активної навички на один хід. Добре, що написали довільної активної навички, бо я подумав би, що скоротила якраз таки базову. Отак. Тому дякую за уточнення. Хоча, можливо, пасивку може скоротити. Тоді добре, окей. Непоганий камінець. На якогось реса все ж таки, тому що ДДшник воно якось не дуже. Хоч, можливо, і ДД може якийсь використовувати. Далі. Правний адепт. Власник має 10% шанс скасувати перезарядку навичок під час допходу. Пу-пу-пу. Дуже сильна навичка насправді. І цю штуку, походу, Гізмаку прокає, точніше не Гізмаку, а Комідусу прокає, або ж навіть і Гізмаку, два схожих герої, дуже багато допходів мають. Угу. Дуже сильний камінець, насправді. Для міфіків особливо. Маневрування. Шкала ходу власника заповниться на 5% щоразу, коли ворог відбиває накладений ним штраф. Це дуже сильний камінець, насправді. Він дуже круто грає якраз на таких героях, котрі мають дуже багато штрафів, але не мають, наприклад, точності, або спеціально дають ці штрафи, коли там блок штрафів. Чому? Тому що ти накладаєш і одразу заповнюєш собі шкалу ходу. А і, наприклад, якщо у вас та ж сама Ламасу, от я на Ламасу це використовую. Якщо не а ні, на Ламасу в мене немає, на жаль, цього камінця, хоча хотілося б. Тобто, фактично, ти даєш А1, штрафи не прокають, але ти собі заповнюєш шкалу ходу, тому що відбив ворог. Круто? Круто. Далі, майстер справи. Опір власника до ефектів збільшення тривалості перезарядки зростає на 40. Непогано, але насправді не імба. Тому що, в принципі, герої, котрі перезаряджають, ну, вони мають зазвичай дуже багато точності, і чи врятують вас ці 40 опору не сильно. От враховуючи, що тут написано тільки від тривалості перезарядки, могли б кинути сотню. От сотня виглядала би дійсно цікаво. Тобто ти розумієш, що да, камінь спеціалізований, але він дійсно сильний і спеціалізований нормально. 40, як на мене, виглядає замало. Далі, завада. А ось точність, о, дивіться, типу, камінець уже сильніший. Тобто, фактично, коли ви перезаряджаєте, ви отримуєте більше точності, це набагато краще, ніж коли у вас просто більше точності і вас пробують перезарядити. Ну, тобто, працює трохи Краще завада, ніж майстер справи. Далі терплячість. Власник зазнає на 30% менше шкоди, якщо змушений пропустити свій хід. Ну, це непогано. Це цікаво. Тобто, фактично, якщо ви під контролем, вас важче пробити, і це виглядає досить і досить непогано. І останній камінець, котрий ми будемо, власне, розбирати, це сповільнення. Збільшує точність власника на 40 під час застосування ефектів скорочення шкали ходу. Цікаво, непогано, ситуативно, але можна використовувати. Отже, ось таке вийшло відео про камінці, легендарні та міфічні. Пишіть, чи дізналися для себе щось нове. Також кажіть, чи сподобалось вам це відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, буду всім дуже вдячний. З вами був Unuwerty Play. Всім бе-бе!